Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати казку, яка називається «Мишка, яка їла кішок». Написав цю казку Джанні Родарі. Одна квола мишка, що жила в бібліотеці, надумала якось відвідати своїх родичів, які тулилися в підвалі і були далеко від усього світу. Ви нічого не знаєте про те, що робиться в світі, заявила вона своїм отопленим родичам. Ви, напевно, навіть читати не вмієте. Зате ти, звичайно, багато знаєш, зітхнули ті. Ну, наприклад, ви їли коли-небудь кішку. Що ти, Боже здався, у нас все більше кішки полюють за мишами. Це тому, що ви не виглястіті. Я за своє життя ні одну кішку з'їла і, запевняю вас, ні єдина навіть не пискнула. І смачні бувають кішки? Смачні, тільки віддають трохи папером і друкованою фарбою, але це дрібниці. Собаку вам доводилося куштувати? Ні. Що ти, що ти? А я якраз вчора з'їла одну вівчарку. У неї були досить пристойні ікла, але в загальному вона спокійнісінька дозволила з'їсти себе і навіть не гавкнула. І теж було смачно, дуже, хоча теж трішки з паперовим присмаком. А носорога ви пробували? Що ти? Ми навіть очі його не бачили. Він найбільш схожий на пармський сир чи на голландський. Він схожий на носорога, зрозуміло, а слона чи чечню, принцесу чи ялинку теж, напевно, ніколи не доводилося їсти. У цей момент кішка, яка ховалася в кутку за валізами, з гризним нявканням вискочила на середину підвалу. Це була справжня жива кішка з пишними вусами і гострими кігтями. Мишенята в одну мить розлітілися по всім норкам. А бібліотечна мишка, побачивши її, так здивувалася, що застигла на місці, немов іграшково. Кішка цапнула її лапкою і стала гратися з нею. А, а це ти? Ти сама мишка, яка їсть кішок? Я ваша світлість. Ви маєте зрозуміти мене, я живу серед книжок. О, так, розумію, розумію. Ти їси кішок, намальованих, надрукованих на папері, іноді і тільки в наукових цілях.
Дійсно, я теж дуже люблю літературу. А чи не здається тобі, що це вважається трохи повчитися і в житті? Тоді, можливо, що зрозуміло б, що всі кішки зроблені із паперу і не всі носороги дозволяють мишам гризти себе. На щастя, для бідної поляшечки кішка на секунду відволіклася. Вона побачила неподалік паучка, і вчена мишка за дві секунди опинилася серед своїх книг. Довелося кішці задовольнятися паучком. Треба відрізняти справжнє від казкового. У житті все не так, як у кіно і в книжках, тому не треба довіряти. І хочу вам задати такі запитання. Яких намальованих звірів гризла пихата мишка? Як ви думаєте, чому лише ця мишка не злякалася справжнього кота? Про що важливо сказала мишці справжня кішка? Ось такі запитання за змістом казки. Дякую, до побачення!